Друзі, з вами Тетяна із Києва. Запрошую вас до малювання зі мною. Вирішила я намалювати якийсь гірський пейзаж. Ось так почала зверху донизу робити такі якісь гірські гряди. Тут внизу трохи якихось будиночків намалюю. Ось такий кольор я намішала. Малюю я акварелью, але так густо, як нібито це гуаш. Тому що у мене скетчбук з тонкими аркушиками, такими тут, здається, дев'яносто грам. І мені подобається цвітова ця гама, кольорова гама, яка у мене виходить. Дитяча акварель, але щось <laughs> намагаюсь намішати. Ось так зробила натяк, нібито на якісь будиночки вдалині, але я їх поки що не буду промальовувати, тому що це буде а, далеко, їх не сильно буде видно, і це, весь цей пейзаж буде закривати дерева на передньому плані, тому що не хочеться мені тут вимальовувати, бо це далеко і вони як нібито в тумані. Як ви можете бачити, я малюю п'ятнами. Зверху у мене тут гори, вдалині трохи бліді, потім більш контрастні. Тут десь будинки, можливо, це якесь гірське поселення. Тут такі полоски, тут, можливо, я зроблю трохи зеленіше, подивлюся, як воно по тональності. І ось такі переходи на першому плані, тут на передньому плані вже більш насичені кольори будуть. А зараз отак буду малювати дерева, які закриють оце все. Тому мені треба розібратися з оцією полосою. Можливо, я тут щось зроблю, якийсь кустарник такий зелененький, щоб було більш-менш гармонійно. Але так іздалека, бачите, схематично, ось так виглядає картина. Я останнім часом намагаюся так малювати, щоб правильно розложити тональність. Ну, бачите, якась уже картина видно.
Ось такий етап у мене. І дивіться, в мене дуже маленький формат, але я поки що малюю такою е, достатньо великою е, кісточкою, пензликом, щоб не мільчити. Тобто закладую якісь крупні плями на картині. Тут у мене буде берізка. Ось так намітила і буду зараз чорні робити такі полоски теж. Ну ось три берізки в мене. І, друзі, я все ще малюю цією кістю. Так от в деяких містах роблю біленьким. Це світова частина. Тут берізки вони краще освітлені, але, можливо, так і не, не потрібно прямо вимальовувати, а показати це більш схематично. Це вже за вашим вибором. Але мені подобається сам процес малювання, тому я собі так от заморачуюсь, як кажуть. Так, і в берізки така кора, вона не гладенька, нерівномірна, десь більше, десь трохи менше. Потім треба уважно подивитися, щоб не переборщити. І там воно у мене уходить в небо. <laughs> Там не видно. Треба подивитися, що ми там зверху. Ну так, якось. Ще треба слідкувати за товщиною, щоб знизу було більш товще, А доверху трохи тоненьке. І зверніть увагу, я коли намічала стовбур, то я не брала прям білий-білий, а я його змішала, трошки додала жовтого, трошки коричневатого, красного, ну і таки намішала якийсь колір, а вже потім трохи білішим додаю. І то теж не сильно він чистий, трохи там підмішалося десь чорного. І чорний це не чорний, а там трохи синього і трохи червоного я додала, щоб він не був такий сильно чорнющий. От так ось. Зараз подивлюся більш уважно. Ось такий етап у мене. Бачите, тут трохи я додала такого коричневатого червоного. І все, що я працюю цією великою, великим пензликом. Зараз буду брати трохи менше і трохи намалюю якихось тоненьких гілочок. Але, друзі, мені здається, сильно деталізувати не потрібно. Я можу все <laughs> зробити гірше. Поки що так мені подобається. Ось так. Так, зблизька показала вам. Друзі, замалювалася, забувала показати вам етапи. Ось такі листочки накидала. Знову пройшлася білим кольором тут на берізках внизу. Тут у мене темно-коричневий. Я мішала трохи червоного, трохи чорного, щоб затемнити, тому що в цій акварелі не дуже багато кольорів, приходиться мішати. І ось така картина в мене на даному етапі. Не знаю, мабуть, більше я не буду додавати листочків на дерева. Не хочу заліпити, знаєте, зробити гірше. Якісь тут кустарники у мене, хащі. О, таке все не сильно прописано. Не хочу ніяких квіточок, трошки так якісь плями положила. Можливо, це треба якось записати чересчур.
Ось в одну сторону. Хоча є такі квіточки, які отак один з одного, не знаю, може, хай залишиться. Але ось поки на даному етапі получилося ось така гама, такий тон. Щось, можливо, тут треба висвітлити. Дуже мені подобається тут. Зараз попробую. Так, друзі, трохи висвітлила тут, але сильно не хочу вже більше влазити сюди. На гори положила світло. У мене сонце з цієї сторони світ іде, світло йде, тому на будинках, бачите, з цієї сторони більш-менш світ, світло хотіла показати. На горах, ой, це чересчур, мабуть, я щось. Ладно. На горах теж там трохи світ показала, світло. Так, на цьому будиночку хай теж буде світло трохи. Трохи так його списати. Так, ну на цих там трохи є. Вам, мабуть, нічого не видно. О, вони там вдалині, єле-єле їх видно. Тут в цих містах трохи додала десь якісь крапочки там білесенькі, щоб якось піддержати берізки, тому що вони тільки одні такі білі. Ну, звісно, в небі там трохи хмаринки. Мені подобається, як в мене небо вийшло. Таке нібито трохи затуманене, якісь хмари, не хмари, туман, не туман, щось так нормально. Тут я з цієї сторони погано бачу, там ці ж берізки вверх, треба теж трохи його підправити. Але я, як завжди, ввечері малюю, і цей жовтий кольор лампи, він трохи, можливо, міняє відтінки. Подивлюся вже завтра утром, можливо, щось добавлю, можливо, так і залишу. Ви ж знаєте, чим більше починаємо поліпшувати, тим Хуже виходить. Не знаю, в мене так частенько буває. Більш-менш нормально, але ж хочеться ще щось додати, а взагалі-то хочеться просто помалювати, вже вроді не хочеться і закінчувати. <laughs> І тоді починає щось тюкати, щось там додати, те, що вже не потрібно. Ось професійні художники, вони, мені здається, вміють вчасно зупинитися, щоб нашкодити, не нашкодити картині. Так що, можливо, більше нічого і не буду додавати. Я ж кажу, завтра подивлюся. Можливо, тіні на листочки положити, десь світло, десь тінь. Це вже деталі. Але, в принципі, ви зрозуміли, які етапи роботи. Я йшла зверху, чуть ближче донизу, більш контрастне і більш яскраві кольори. Так що це дуже важливо зберегти тональність в картині і правильно її розподілити по тону. У мене не зовсім гарно виходить, але я <laughs> все-таки вчуся потроху. І головні героїні — це ось ці берізки, на яких там ще трохи є листя. Це, якщо ви зрозуміли, у нас осінь. Це ми бачимо по цих кущах таких жовтувато-червоних. І, і на, я не знаю, берізки, вони такі цікаві. Буває і жовте листя у них, і трохи я бачила, і, і, здається, і краснувате там є. Можливо, я тут трохи не той тон взяла, не знаю. Можливо, залишити треба тільки жовтий, але мені так подобається. У мене будуть свої берізки. Мабуть, я так і залишу, не буду нічого змінювати. Ну ось, друзі, помалювала, показала, як я це роблю. Сподіваюсь, вам сподобалося. Напишіть мені, будь ласка, малюєте ви чи ні. Неможливо, неважливо, чим ви будете малювати, олівцями, фарбами. Головне, що малюйте. І мені здається, треба привчати діток теж до малювання, тому що навіть якщо вони не будуть художниками в, у дорослому житті, але малювання, воно розвиває фантазію, привчає до якоїсь культури малюнку.
Мені здається, це дуже важливо. І дорослим теж, як розвага, як хобі. Для мене це така, такий час, коли я забуваю про все, про всі труднощі нашого життя. Все, мої любі, на цьому я закінчую свою картину. Сподіваюсь, вона в мене вийшла. Напишіть, будь ласка, ваше враження про неї. До нових відео. Ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Коментуйте. Буду чекати ваших коментарів. Бувайте здорові! Слава Україні! Слава З С У нашим захисникам! Хай вони будуть здорові! Дякую їм за захист нас, українців. Все, мої любі, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока.